Олександрійці провели в останню путь двох військових земляків, які загинули на Донеччині, захищаючи Україну. Попрощатися з військовими прийшли рідні, друзі, представники влади, побратими та духовенство.
Війна – це боротьба, боротьба на виживання, боротьба за ті цінності, які ми ісповідуємо. І ми повинні про це пам'ятати. Пам'ятати головне. Головне те, що душа кожної, кожної людини, вона вічна. Вона буде жити вічно.
Один із загиблих військових – 34-річний Олександр Юніченко. Навчався в 20-й школі. Після 9 класу продовжив навчання в ПТУ номер 33 за фахом кухар-кондитер. Працював у компанії «Катеринославські меблеві майстерні». У серпні 2024 року був мобілізований. Солдат Олександр Юніченко загинув 26 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу Катеринівки, що на Донеччині.
Століття, яке ми боремося з російським агресором, забирає цвіт нашої нації, найкращих хлопців, найгідніших жити тут з нами. Але, на жаль, сьогодні Євген і Олександр будуть нашими небесними воїнами разом з Небесною Сотнею і тисячами наших військових, які віддали своє життя. Ніякі слова не втішать рідних і близьких. Ми перед ними не в неоціненному боргу. Всіх присутніх прошу наближати нашу перемогу, донатити, і це буде найкращою вічною пам'яттю для наших загиблих героїв.
29-річний Євгеній Бержанов закінчив 17-ту школу. Після продовжив навчання в Криворізькому гірничому технікумі, де отримав фах гірничий майстер. У лютому 2019-го вступив до лав Збройних сил України, підписавши контракт. Друзі та побратими згадують Євгенія як веселого та справедливого захисника, що завжди приходив на допомогу.
Женя був дуже прекрасною людиною. Ми були поруч з ним з дитинства, в школі, один клас, в житті один під'їзд. Ми завжди святкували різні свята, їздили у відпочинок. Женя був для нас не просто другом, скоріше, правильніше сказати, він був для нас братом. Я хочу сказати, щоб завжди був світлий і добрий спогад про нашого Женю у друзів, родичів, його бойових побратимів, які його любили і шанували.
Я можу сказати з цієї інформації, що я маю, ви можете пишатися Женєю. Він виконував те завдання, яке найсвятіше. Він намагався врятувати своїх побратимів.
Він ризикнув, він не побоявся, він дуже хоробра і смілива людина. Пишайтеся цим.
Головний сержант Євгеній Бержанов загинув 4 листопада поблизу Максимівки Донецької області, виконуючи поставлене бойове завдання. Поховали обох захисників на військовому кладовищі.